Із самого ранку суботи мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги К Р» стартував в Покровському районі. В Палаці культури «Центральний» діяли цілі зони. На подвір'ї організували благодійний ярмарок із смаколиками, сувенірами та розвагами. В холі закладу проводили майстер-класи для малечі.
Формочки, в які заливаються розчин.
Працювала експозиція «Уламки війни».
Мистецького – це зібрати мільйон на дрони перемоги.
А поверхом вище відкрили виставку актора та художника Віталія Безносенка. Митець презентував тридцять робіт в стилі декоративної графіки.
Хотілося, щоб якомога більше людей дізналося, почулося, подивилося, що таке Україна. Тому що нарешті Україна стала окремим е, фактором, країною, е, філософією в світі. Нас не, не єднають з Росією, ми окремі. І ця виставка дана тому, що ми є м, самобутні. У нас є те, що вирізняє нас поміж іншими країнами.
Автор зізнається, натхнення для цих робіт черпав з усього, що його оточувало. Цими картинами хотів показати через образ українок справжню душу нашої могутньої держави. В картинах використовував лише чорний та червоний кольори. Побачити їх на власні очі ще можна до двадцять першого лютого. Під час цього дійства кожен міг задонатити кошти на придбання запланованих десяти дронів для наших військових.
Ми дуже радіємо, що саме нема байдужих і не повинно бути байдужих у цій акції, тому що усі ми разом об'єднані, звісно, заради перемоги, заради миру в нашій країні і е, іншої мети не повинно бути сьогодні.
Не менш драйвово було і в Довгинцівському районі. Благодійний ярмарок там влаштували в парку щастя. Навколо імпровізованої сцени розташувалося чимало локацій. Це і фудкорти зі смаколиками та сувенірна продукція, без якої не обходиться кожен подібний захід. Цим зайнялися підприємці, місцеві мешканці та освітяни. Радували відвідувачів і живою музикою.
Fino a che avrà un senso vivere, io vivrò per avere te.
Так линули пісні із вуст італійця Роберто Річо під час ярмарку. Виконував і «Лібертад», «Бела Чао» та «Червону калину» українською мовою. Чоловік італієць за походженням, але Кривий Ріг для нього став другою домівкою, тож також не зміг оминути цю благодійну мету.
Я долучився до цієї акції, прийшов заспівати декілька пісень та зробити покупки на благодійному ярмарку, аби ці кошти пішли на купівлю дронів. Італійці переймаються долею українців та постійно слідкують за подіями, що відбуваються у нас.
Зі сцени міг виступити будь-хто бажаючий, аби заохотити донатити ще більше. Також організатори влаштували жартівливу лотерею із такими подарунками, як консервація та пляшками вина від Сергія Рубеля, який боронить нас на Сході. З такої нагоди художниця Віра Єрифа ще розмалювала їх в національний орнамент.
Довгинцівський район з радістю долучився до марафону.
Міського «Мільйон на дрони перемоги». Ми завжди підтримуємо такі благодійні акції. Вже не першу ярмарку, яку ми організовуємо разом з мешканцями Східного. Тут дуже дружня громада, і тому вона завжди з радістю відкликається, відгукується на такі заходи.
На благодійному ярмарку в парку щастя вдалося зібрати сто п'ятдесят одну тисячу п'ятдесят п'ять гривень. Тим часом смаколиками та хендмейд-виробами відвідувачі ярмарку дивували навчальні та позашкільні заклади і в Металургійному районі. Присутні також могли приміряти на себе амуніцію, із якою наші військові перебувають на передовій. Теплу атмосферу криворіжці самі взялися створювати, тож зійшлися в запальних танцях.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
За дві години благодійного ярмарку в парку героїв відвідувачі придбали практично всі смачні лоти та хендмейд-вироби. Загалом зібрали більше ста сімнадцяти тисяч гривень.
Ми дуже раді в організації, можливості організувати і прийняти участь. Тому в районі ми вважаємо сьогодні дуже-дуже велике свято, яке надає і наближає нашу перемогу день за днем. Всім, всім нашим учасникам і всім нашим жителям незламного міста фортеці Кривого Рогу, які прийняли участь, дуже-дуже вдячні.
В рамках мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги» пройде ще не один культурний та спортивний захід. Завершальний етап відбудеться двадцять четвертого лютого в підземці швидкісного трамваю. Тож, щоб не пропустити цікаві події, що пройдуть протягом місяця, слідкуйте за анонсами на сторінках громадської організації «Арт-культура» в соцмережах. Хто не має змоги долучитися до івентів, але бажає теж задонатити на дрони перемоги для наших захисників, зробити це можна за реквізитами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Кузьма Шишкін, Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв, Перший міський.